Лекція. ТІЄНС. Капсули «Вейкан «Тяньши» – еліксир молодості та здоров'я. Чи можливо повернути час назад? Уявіть собі, м'яка, сяюча шкіра, гострий зір, міцне серце, залізний імунітет і повна відсутність хронічної втоми. Фантастика? Ні. Це реальність, якщо ви знаєте секрет довголіття. І цей секрет криється в одній маленькій капсулі «Вейкан «Тяньши». Як часто ви замислювалися, що ваше здоров'я – це результат маленьких повсякденних виборів, що кожна клітина вашого організму або наповнюється життям, або старіє під впливом часу і шкідливих факторів. «Вейкан «Тяньши» – це ваша можливість змінити гру, зупинити старіння та активізувати внутрішні ресурси організму. Чому саме ТІЄНС? Капсули «Вейкан «Тяньши» – джерело молодості та енергії. Олія паростків пшениці – це скарбниця поживних речовин, які підтримують молодість клітин. Вона багата на вітаміни, потужний антиоксидант, що захищає організм від вільних радикалів і передчасного старіння. Потужний захист серця і судин. Забудьте про високий тиск, закупорку судин та ризик інфаркту. Вітаміни у поєднанні з лінолевою та ліноленовою кислотами покращує циркуляцію крові, зменшує рівень поганого холестерину та підтримує еластичність судин. Оновлення нервової системи. Чи відчуваєте постійну втому, дратівливість або проблеми з пам'яттю? Соєвий лецитин у складі «Вейкан» – це їжа для мозку. Він відновлює нервові клітини, покращує когнітивні функції та знижує рівень стресу. Гострий зір та здорова шкіра. Бета-каротин, що входить до складу капсул, є потужним союзником для вашого зору. Він захищає очі від перевтоми, покращує нічний зір і зменшує ризик розвитку катаракти. А ще він сприяє регенерації шкіри, надаючи їй здорового вигляду. Підтримка жіночого здоров'я. Вітамін Е відомий як вітамін репродукції. Він регулює гормональний баланс, полегшує симптоми П М С, нормалізує менструальний цикл і сприяє здоровій вагітності. Реальні історії. Коли Вейкан став рятівним колом інсульт і відновлення після паралічу. Петро, шістдесят два роки. Три роки тому переніс інсульт, частково втратив рухливість правої сторони тіла. Після місяця прийому Вейкану помітив покращення моторики, через три місяці повернувся до активного способу життя. Лікарі були вражені швидкістю його відновлення. Хронічна втома та проблеми з пам'яттю. Марія, сорок п'ять років. Постійний стрес на роботі, забудькуватість і відчуття втоми стали її постійними супутниками. Після двох місяців прийому Вейкан почала відчувати більше енергії, покращилася концентрація, а головні болі стали рідкістю. Відновлення після інфаркту. Михайло, п'ятдесят вісім років. Лікарі прогнозували довготривалу реабілітацію, але після прийому Вейкан стан покращився вдвічі швидше, ніж очікувалося. Холестерин прийшов у норму, судини зміцнилися, а серце знову запрацювало в повну силу. Жіноче здоров'я. Мастопатія та П М С. Оксана, тридцять дев'ять років. Страждала від мастопатії, що супроводжувалася болючими ущільненнями в грудях. Лікар рекомендував комплексну терапію, у яку війшов і Вейкан.
Вже через місяць болі зменшилися, а через три УЗД показало значне покращення стану тканин молочної залози. Дитячий розвиток та імунітет. Максим, сім років. Часто хворів, мав проблеми з концентрацією уваги. Після прийому капсул разом з іншими БАДами ТІЄНС батьки помітили, що син став активнішим, рідше хворіє, краще засвоює інформацію в школі. Як приймати? Дорослим по одній капсулі два рази на день під час їжі. Мінімальний курс один місяць, але для стійкого ефекту варто приймати не менше трьох місяців. Висновок. Інвестиція в майбутнє. Кожна капсула Вейкан – це маленький крок до здорового і довгого життя. Ви можете витрачати гроші на ліки та лікування, а можете почати піклуватися про своє здоров'я прямо зараз. Обирайте здоров'я, обирайте Вейкан Тяньши.